Ну і також сьогодні для нашої держави один із найвизначніших днів нашій історії. Сьогодні День Державного герба України. Цього дня в 92-му році Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України, визначивши його головним елементом великого державного гербу. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, національний символ українців часів визвольних змагань ХХ століття. Проєкт герба, затверджений Верховною Радою, був розроблений групою українських геральдистів Андрієм Гречилом, Олексієм Коханом та Іваном Турецьким.
Під час повномасштабного вторгнення Росії український герб відіграє важливу роль як символ стійкості, героїзму та прагнення до незалежності, які демонструє весь український народ.
Росія, анексувавши Крим та розпочавши війну спершу на Сході, а потім і на всій території України, намагалася знищити тризуб як маркер української ідентичності. Для українців у всьому світі тризуб символізує зв'язок із батьківщиною. Ну а зараз ми поспілкуємося більш детально про цю тему, про роль нашого гербу в українській культурі з Валентиною Галацькою, завідувачкою літературної частини Дніпровського національного українського академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Пані Валентино, ми вас вітаємо.
Доброго дня. Як сказав один поет, наш герб – тризуб. Це гордість наша сила. Яка біда, яка чума косила. Народ мій є, народ мій завжди буде, добро і пісню несемо ми людям. І справді, у всі часи застійні, воєнні, сьогодні воєнний час, герб Володимира Великого, на якому було написано «Воля», так, отаке от усвідомлення. У мене такий гердан є. Це справді символ України, символ нашої ментальності і нашої культури.
Розкажіть про вплив і значення державного гербу для кожного українця.
Ви знаєте, доводиться оформляти багато документів, і де є і таку відповідальність, це ж і в сфері науковій, і в театральній, коли от стоїть герб. Це теж як символ такої великої, мабуть, відповідальності, великої причетності до того, до своєї держави, до своєї культури, до цих державотворчих принципів, правди, свободи, демократичних начал, які повинні бути у нашому суспільстві. От тому і тема герба в літературі, в мистецтві, в театрі – це теж особлива така от животрепетна і, звичайно, дуже теж потужна, відповідальна і потрібна сьогодні.
Які основні стадії державотворення вплинули на формування українського герба?
Ну, я не історик стадії державотворення, я скажу, починаючи з за фахом не історик, починаючи, ну, зрозуміло, час Української Народної Республіки, у Грушевський, Винниченко, коли Як перші такі от зачатки української державності вже в ХХ столітті формувалися. І це час незалежності, кінець 80-х, пам'ятаю, як я була студенткою, аспіранткою, 90-ті роки, коли організовувалася ця суспільна національна свідомість, коли формувалися ці принципи, коли якраз на те, щоб Україна стала окремою незалежною державою, що сталося 24 серпня 1991 року. І якби я ж кажу, що в застійні, ну це просто неможливо було, щоб хтось з'явився з синьо-жовтим прапором або з гербом, ну зрозуміло, в символіці навіть, що це було. Зараз, і ми дожили вже більше 30 років незалежності, що це нарешті оця історична пам'ять, історична свідомість, історична правда утвердилася в нашому суспільстві. І люди, і дорослі, і молоді повинні це от усвідомлювати, пам'ятати і пишатися цим.
Угу. Розкажіть, будь ласка, чи використовується державний герб у виставах, можливо, чи концертах театру імені Шевченка?
Ну, обов'язково в концертних програмах театру до Дня Незалежності в нас навіть є такий от як задник сцени, от, зокрема, до Дня Української незалежності, до Дня от пам'яті Героїв Небесної Сотні, до всіх таких от державницьких свят. І що стосується от і вистав, і теми от герба цієї, от, і символіки, цієї ідеї волелюбності в мистецтві, то я пам'ятаю, йшла в 90-ті роки, ну, і вистава Мазепа гетьман України, і йшли дуже цікаві вистави про Івана Сірка, ну, з приводу художнього рівня і документального можна щось суперечити, але все одно це були перші зачатки такої от національної свідомості на сцені. От кінець 90-х років. Це, звичайно, концертні програми, це нинішні вистави про нинішню війну, в яких теж утверджується і герб, і прапор, і наша свідомість. І от 24 лютого, коли буде 2 роки війні, наш театр покаже виставу, прем'єру кінця 22-го року «Край» про сучасну війну, про сучасних молодих людей, один з яких опинився, пропав безвісти, Сергій, герой, а його кохана і досі його чекає. Це документальна історія київської драматургині Лізи Красніченко, вона була на прем'єрі вистави нашої, яка переросла в таку драматичну, патріотичну і навіть музичну ідею, як такий потужний патріотичний мюзикл. Вистава «Край», там теж ця ідея утверджується.
Якщо казати про цю виставу, чим вона наповнена? Це можливо.
Вона наповнена, це для молоді буде, ну для всіх поколінь, для молоді дуже цікава, тому що такі от кавери на сучасні пісні і гурту «Козак Сістем», і Ну, різних, там 12 от таких от великих потужних номерів. Оркестр театру бере участь безпосередньо в сценічному дійстві. Молоді виконавці, всі молоді актори задіяні. І це справді таке от дійство сучасне, з сучасними світло-музичними ефектами, із сучасним баченням сценічного буття. І хочеться, щоб глядач теж подивився, долучився до цього і якось сприйняв теж цю ідею волі, ідею незалежності і ідею великої ціни, яку платить наш народ у цій великій війні.
Наскільки українська класика користується попитом серед дніпровських глядачів?
Користується, коли вистава, класика взагалі сьогодні не те, що рідкісне поняття, а де взагалі живе мистецтво, живе спілкування не в режимі онлайн, тому що учні, студенти, на жаль, вчаться в режимі онлайн, ми живемо в час повітряних тривог, але якраз люди йдуть в театр за живими емоціями, за класикою, за тією ж самою виставою чи «Сватання на Гончарівці», чи патріотичний музичний такий от твір прекрасний, наш хіт «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», чи це «Наталка Полтавка», от інші ідеї, чи це Гоголь «Майська ніч», і чи це «Кайдашева сім'я», яка дуже оригінально так поставлена, презентована в нашому театрі і теж користується таким от глядацьким попитом. І наскільки це теж цікаво, от жива класика у виконанні, талановитому виконанні живих акторів з інтерпретацією або трохи сучасною, або таки театр прагне відтворити оці класичні традиції української літератури, української драматургії, зберігаючи і правдивість дійства, і сценічні костюми, і саму манеру подачі акторської.
Крім української класики, як ви вже зазначали, «Майська ніч», «Кайдашева сім'я», тощо також театр має у своєму репертуарі ще дитячі вистави.
Дитячі вистави дуже, і от цього року буквально відбулося дві прем'єри, пов'язані із новоріччям, і з такими от морально-етичними проблемами. Це «Думай про старість молодим». Дуже і цікаві пригоди котика і півника. І якраз от в січні теж були такі от аншлаги. І зараз щосуботи, щонеділі об 11 годині ми запрошуємо наших маленьких глядачів. Відбувається дитяча вистава. Репертуар дуже багатий, більше 10 вистав в активному репертуарі, які теж в такій алегоричній, ігровій формі, ви знаєте, закликають любити і свою країну, бути дружними, виховувати в собі почуття відповідальності, бути добрими, допомагати іншим. От якраз ці вистави вже нового репертуару. Цікаві пригоди котика і півника і «Думай про старість молодим».
І також, якщо казати про репертуар, щоб ми закрили десь цю тему, зарубіжна класика.
Зарубіжна класика теж дуже цікаво представлена. Наприкінці минулого року у нас була прем'єра за Ідеальний чоловік за Оскаром Вайльдом. Дуже така от цікава постановка цієї п'єси ірландського драматурга, який вже більше 125 років, і дуже так цікаво екстраполювана на сьогоднішній момент. Що ж робить людина, яка досягла влади, але яка, можна сказати, її позначили у політичній корупції, у якому шантажі, в нечесності натури. І дуже цікаві такі от перипетії між Робертом Чілтерном і шантажисткою місіс Чівлі, яка відбувається у цій виставі, у постановці заслуженої артистки України Наталії Тафі. І цікавий склад молодих акторів, і дорослих акторів, і це от теж таке от сценічне дійство. Далі, це друга постановка сучасного американського драматурга, який працює на Бродвеї, який має величезні такі сценічні кіногонорари. Це Фредерік Стропель, молодий режисер Євген Карнаух, той, який ставив виставу «Край», поставив виставу «Друге дихання». Це 7 новел про життя сучасних людей, але американців, сучасних людей поважного віку, які роздумають про своє призначення, про своїх дітей чи онуків, про те, що збулося чи не збулося. І там є образ як молодої такої порослі, теж символічний, альбатроси, які от тримають старе покоління, і покоління старе підтримує от молоде. Друге дихання. Теж така цікава постановка, сценічно, музично цікава. Беруть участь всі покоління от акторів, і молодих, і всі корифеї наші, дорослі покоління, і досить теж успішна така от вистава філософського такого штибу. І хочеться теж, щоб глядач от теж відвідував ці вистави, розмислював над сенсом людського буття і теж цінував оце живе спілкування, інтерактивне, яке відбувається в театрі, от як у нас з вами, але у нас з вами відбувається на рівні публіцистичної, так і об'єктивної такої висвітлення манери дійсності, а там в системі об'єкт-суб'єкт, тобто через суб'єктивні, через почуття, через зір, через слух, через художні образи, так, через сценічну умовність. І це сьогодні теж має велике значення у великий жорстокий час війни.
Так, ви повністю праві, маєте рацію. Ми бачимо, що так, дійсно, репертуар театру Шевченка, він, ну, значний, він багатий на різноманітні жанри, вистави, концерти. Але також ви так цікаво інтерпретуєте, до прикладу, є у вас дитяча вистава «Чарівний черевичок Попелюшки».
Так.
І там ви уявили, що Попелюшка Українка. Ось такий цікавий жанр.
Так, і там ракурс.
Можете розповісти?
Це і там в житті, там же ж Попелюшки, її противненькі сестри, врешті-решт, співають так колядки, водять біля ялиночки. І знову ж таки, от на українському національному колориті поставлена ця вистава, режисувала і автором ідеї виступала директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. Ви знаєте, відгук у дитячих серцях ця вистава здобула. І тим більше, що ну, от така сценічна правда, коли Попелюшка опиняється на балу, які прекрасні от дітки, взагалі естетика, які прекрасні костюми, які цікаві танці, яка цікава поведінка цих головних героїв, а дітки ж її приміряють на себе в цих от запропонованих сценічних обставинах. Так, є кіноряд, це називається сьогодні Sound Vision Drama, коли міждисциплінарний, так би мовити, підхід, різні види мистецтва, мистецтво театру супроводжують. І от якраз уривки із знаменитої кіноінтерпретації Попелюшки, от не так давно давали ці актори, виконавці головних ролей, чеські актори, «Три горішки для Попелюшки». І фільму цьому вже 50 років. І от якраз уривочки з нього теж на екрані звучали і дітки, які не знали цього теж фільму, які не знали ці кіноверсії, дуже цікаво реагували. І це було доповнення цього сценічного ряду, який звучав на сцені, так би мовити. Тому, звичайно, такі от вистави дозволяють діткам формувати їх естетичну свідомість, якщо можна так сказати, вірити в чудо, бути добрими. І навіть дорослим цікаво, тому що і мами, і бабусі приходять дивитися цю виставу та інші.
Ну, це свого роду також виховує наше молодше покоління.
Угу. Так.
Так, нещодавно ваш колектив був з гастролями у Магдалинівці.
Так.
Розкажіть, з якою виставою ви їздили туди та як вас сприйняла публіка?
Угу. «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» вистава, публіка сприйняла прекрасно і дуже скучили за живою українською такою от класикою, за майстерним виконанням. І в прекрасному палаці культури, районному, який раніше був. І, звичайно, відгук глядача, його аплодисменти, його такі от схвальні слова були, ну, це надихає акторів, це надихає на створення нових образів, на інтерпретацію цих образів. І це свідчить про те, що вічна класика Вона є потужна, вона є вічна, вона відкриває ключики до розуміння людської душі і робить, мабуть, таку от проєкцію на майбутню нашу споглядання буття, на розвиток культури, так, на розвиток людської особистості.
Крім цього, ми знаємо, що колектив театру Шевченка активно виступає і перед нашими захисниками, і у лікарнях для того, щоб підтримати і наших військовослужбовців, і медиків. Чим на таких, скажімо, заходах ви радуєте наших і підтримуєте людей?
Це концертні номери, це так прямо в пам'яті пригадався на День Незалежності 24 серпня концерт, присвячений, ну, от цій події, коли зібралися в фоє такого хірургічного корпусу актори, ну, зрозуміло, в костюмах, оркестр, все, балет. І зібралися воїни, які були, хто поранений, ну, хто зміг сидіти, стояти. І наскільки це був концерт, де звучала українська класика, це були балетні номери, це були прекрасні українські пісні. Отак буквально в метрі один від одного, коли існував глядач наш і існував актор. Це от дорогого варте, і це такий от і емоційний, і енергетичний обмін. І сподіваємося, що якісь позитивні емоції, не якісь, а великі позитивні емоції нашим воїнам наші актори додали. І це теж дуже надихає на те, що таки не дуже потрібну, так би мовити, духовну роботу робить театр. Ну, так, мабуть. Ще от завтра, наприклад, День пам'яті Небесної Сотні, теж театр традиційно виступає біля пам'ятних знаків, присвячених цим подіям і всім державним подіям. Планує концертні програми, виступає в різних, кажу, закладах, ну, тому що воєнний стан, наскільки це от можливо, наскільки можливо виїзд на гастролі, і таким чином несе свою національну таку центричну духовну місію людям.
Чим колектив театру Шевченка радуватиме глядачів найближчим часом?
Ну, найближчим часом, тут можна вже сказати, бо репетиційний процес триває. Прем'єри ну, плануються ще, не знаю, до осені чи до кінця весни, до кінця закриття сезону. Це постановка дуже цікава, сподіваємось, і сучасна, осучаснена скоріше, знаменитого такого мюзиклу «Весілля в Малинівці» з новими такими акцентами. Це щойно от виданий наказ, молодий режисер Євген Карнаух буде ставити на малій сцені виставу «Коло Херсон».
За новинами, за щоденниками цієї війни. Це вийде така от публіцистична драма. От такі от найближчі от речі. Репетируються з новим веденням акторів знамениті наші мюзикли, такі як «Піросмані», тому що театр якраз музично-драматичну цю складову несе дуже достойно.
Ну і
Отак от поки. І вистави інші, я ж кажу, класичні, недавні, прем'єрні, в репертуарі, будь ласка, хочеться, щоб глядач їх подивився.
Угу. І наостанок, так підсумовуючи наше спілкування, що сьогодні ви можете побажати всім телеглядачам, які нас зараз дивляться, у цей день, день утворення нашого герба?
Не забувати, що ми українці, що ми високовартісні, що ми достойні, що ми свою культуру, свою державотворчість несемо світові, і треба вміти її дуже презентувати щиро і професійно. Кожний на своєму місці, в міру своїх можливостей, але обов'язково так от професійно, талановито і з повною віддачею. От так от, і в День державного герба, і завжди.
Я дуже дякуємо, ми дуже дякуємо, що знайшли час, завітали до нас у студію, поділилися і театральним життям, і розповіли нам про такий важливий аспект державотворення України, наш герб.
Угу.
А нашим телеглядачам я нагадую, що тільки но ми спілкувалися з Валентиною Галацькою, завідувачкою літературної частини Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка.